З вами компанія Електромотор. Давно не знімав. Так, сьогодні будемо розмовляти про обслуговування генераторів, заправка маслом, заміна фільтрів. Це послуга дуже востребована. Ми її не робили, тому що було перегружен сервіс продажами, обслуговуванням. Зараз розуміємо, що потрібно це робити на хоча б тим нашим покупателям, чи вообще, хто знаходиться в Києві та в Київській області. Бо коли зараз нам привозять на гарантійний ремонт генератори, ну, люди взагалі не міняють масла. Там не масла, там вже киселі. Тобто генератор, коли ви придбали, через 5 мотогодин потрібно поміняти масло, і потім 50 кожних мотогодин масло міняти, свічки міняти, чистити, фільтра прочищати. Потрібно знати, що в дизельних генераторах теж є фільтра, не тільки повітряні, а й масляні. Тому в першу чергу тим, хто в нас покупав, але я думаю, що і всім людям, хто потребує, Київ, Київська область, пропонуємо заміну мастила, заміну фільтрів, чистка фільтрів, якщо небольшое таке технічне обслуговування по місту нашою сервісною бригадою. Тобто, що ми пропонуємо? Виїжджає бригада з свічками, з мастилами, з фільтрами, приїжджають на місто, обслуговують ваш генератор. В ідеалі, щоб генератор був на обслуговуванні постійно. Чи обучають вашу людину, чи можемо постійно ми виїжджати і обслуговувати. Скільки це коштує? Ну, на сьогодні ми так собі загадали, що 1000 гривень плюс розходні матеріали. Тобто 1000 гривень плюс фільтра, плюс масла, плюс свічки, якщо потрібно. А це Київ і 1500, якщо це Київська область, до 30 кілометрів. Така послуга ми запускаємо. Якщо буде дуже багатий, великий попит, то будемо брати ще сервіс інженерів, бо наявність гарного сервісу допомагає нам оказувати, ну, послуги на високому рівні. Тому це ми пропонуємо, якщо вам потрібно, щоб вам приїхали, обслужили генератор, поміняли мастила, поміняли фільтра. Пишіть Viber 063 426 10 10. Це зробимо. Ну, будемо старатися зробити це в кратчайший срок. В общем, компанія Електромотор, телефонуйте, всім раді, 5 3 0 3 восьмірки. Це наш офісний телефон, либо Viber 063 426 10 10.